Перепакували Nissan Leaf і чи варто було його перепаковувати?
Ну що, вложили проводку. Зараз проходимося пилососом це все. Будемо під'єднувати БМС-плату і пробувати на машину ставити, тестувати. Якщо все гаразд, знімаємо з машини, все гарно чистимо, закриваємо і поїхали.
Це наш Leaf. На повному заряді 65 км. І це не тому, що ми їздили в спорт режимі, просто батарея вмерла. Але сьогодні ми це замінимо. І звісно, що ж ми купили Leaf, бо ми хотіли щось дешевше, електричне і надійне. Але не врахували одне: батареї старіють, і наш Leaf вже просив нове серце. Отож, ми вирішили йому дати оте саме нове серце. Зараз у нас йде процес перепаковки акумулятора з машини Nissan Leaf. Акумулятор буде мати 45 кВт. Тож, уявіть собі, їздиш ти 20 км в годину, нікуди не спішиш, не льотаєш, все по чілу і чітко. А на батареї вже мінус 40% заряду. Живеш від зарядної станції до зарядної станції і так далі. Отож, постав вибір: або кінець, або апгрейд. Перепаковкою цієї машини займалися наші майстри. Це у нас Рівенська область, Дубенський район. Ціна такої перепаковки 4000 4500 доларів. Включно з роботою, тестуванням і балансуванням. Все з гарантією.
Ну що, проводку ми вже всю вложили. Провода всі закріплено добре, от. Не хитаються, нікуди не труть. Ось так у нас це все діло вийшло. Батарея на Nissan Leaf 45 кВт. Будемо сьогодні її підключати до автомобіля. Скрізь ми проклали силіконові провода, щоб не думали, що це у нас тут Одеса кабель, та як люблять хейтери писати. Це у нас просто така біла термоусадка. Це у нас не Одеса кабель, а силіконові провода. Ось так у нас батарея получилася. І от Made in Petro. От така батарейка.
Ну і саме головне, скільки тримає реально нова батарея. У місті до 280 км, на трасі 180-200. Це як нова машина, серйозно.
Ну що, встановили ми батарею на автомобіль. Ось у нас запас ходу показує
При тому, що батарея ще не дозаряджена.
278 кілометрів. Але батарея не заряджена у нас на 100%. Як вам такий запас ходу на ліфові?
Їхати в місто на каву — це вже не проблема. Туди й назад 90 кілометрів. Раніше ми навіть не думали так ризикувати, а зараз з запасом. Ну і трішечки жарту: якщо ми не повернемось, продайте інвертор і шукайте нас на обочині. Ну але ж такого не буде, бо в нас тепер все з запасом. Чи варто це робити і які ризики? Перепаковка — це не є чарівною таблеткою. Треба знати, де брати елементи, кому і яким майстрам довіряти. Ну, звісно ж, не всі майстри однакові, в нас найкраще. На зуб даю. Не кожен Leaf тобі буде хорошим кандидатом. Але якщо зробити все грамотно, машина оживає. Втрати як на бюджетний ремонт ДВС. Але результат на роки. Тільки наш Leaf зовсім інший, і ми навіть не шкодуємо. Якщо думаєш перепакувати, думай головою. Не гонися за найдешевшим. А якщо є питання, пиши в коментарях, відповімо усім. Ну і як завжди, тисни лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, якщо хочете нові тести. А ми поїхали з Машею наводити порядки. І саме головне в цьому всьому, що ми не тільки для себе це можемо зробити, а ще й для вас. Цей Leaf також продається вже перепакований, або ж ми можемо пригнати вам на замовлення машину та перепакувати на хороший якісний акумулятор. Перепакували ми, коротше, свою вже ласточку. Стоїть у нас тут акумулятор на 45 кВт. Якщо ви також бажаєте перепакувати свою машину, можете звернутися до нас за номером менеджера.